За років 10-15 можна не інвестувати, щоб більше не працювати? Можна, якщо інвестувати багато, бо цифра необхідних коштів для життя на пасивний дохід легко рахується. Вам потрібно взяти ваш стандартний щомісячний бюджет, ну, без, можливо, якихось шикарних хотілочок, і помножити цю цифру на 200. Так ви отримаєте суму, достатню за консервативних умов забезпечити вас до кінця життя на цьому рівні споживання. Залежно від ваших апетитів, це може бути 300-400 тисяч доларів, а може бути і кілька мільйонів. А за 15 років ви 180 раз відкладете частину своєї зарплатні. Тож проста відповідь: ні, більшості не вдасться, бо доведеться відкладати або левову частку вашої ЗПшечки, або погодитися на значно менший рівень витрат в майбутньому. Але є хороша новина. За ці 10-15 років, якщо ви зробите хорошу кар'єру, зможете значно підвищити рівень ваших доходів, не підвищуючи значно рівень вашого споживання, то легко зможете забезпечити себе до кінця життя. Якщо ж ви завжди будете підтягувати рівень вашого споживання до рівня ваших доходів, неважливо, скільки ви будете відкладати, цього точно буде замало для життя суто на інвестиційні доходи. Також за ці роки вам має сенс набути знань і навичок, щоб підвищити свою дохідність від інвестицій. Так ви і капітал швидше накопичите, і більше пасивного доходу будете генерувати, коли активного доходу ставатиме менше. Тому, якщо питання, чи можна, можна з грамотною стратегією. Якщо питання, чи просто, ні, точно не просто. Більшості людей потрібно значно більше часу – 20-30 років. І головне, що потрібно тут розуміти, тактичні успіхи не виправлять ваших стратегічних помилок. Тому починайте витрачати час, перш ніж ви почнете витрачати кошти.